Так, друзі, сьогодні вихідний день, і Коля вирішив покулінарити. Він же ж наварив борщ для сім'ї десять літрів, друзі. Ну, ми ж вам казали, що ми не готуємо ніколи... Дай я подивлюся.
О.
Ми не готуємо ніколи маленьку порцію. Ми завжди готуємо величезну каструлю всього, так? От Коля, поки я спала вранці, зварив. Так що ось борщець. Скільки свинини тут у нас, Коля?
Два кілограма лопатки.
Два кілограма лопатки свиної.
Так, м'яско.
Да. Ну, борщ – це крута українська страва.
Густенький.
Да, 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 да.
Всім привіт.
Отож бо. Всім добрий раночок. Добрий раночок. Так? Так. Семен вас вітає. Сидить на підвіконні. Там уже жовтіють дерева, сьогодні вже сонце. Лили такі дощі, що, ну, просто жах. А це сьогодні сонце, зараз підемо гуляти з вами. І подивіться, у Семена такі бакенбарди, Сьома, як у Леоніда Глібова. Леонід Іванович Глібов перед вами. <laughs> Семенчик. І от дивіться, Коля купив такий повідок. Я кажу, Коля, навіщо ти купив цей повідок для котів? У нас же Семен – це домашній кіт. Він же ж не ходить по вулиці. Він завжди вдома. А Коля каже, вдома будемо водити. Я кажу, ну здрасте, ну як це вдома водити кота на повідку? А Коля каже, ну це ж буде смішно. <laughs> Смішно буде. Так що починаємо наш день, і він буде цікавий. Друзі, я йду через перехід, і лунає музика. Я хочу плакати. Саксофоніст грає. Друзі, сьогодні дванадцяте жовтня, я тут, повно людей. Я хочу подивитися щось із одягу. Подивимось, що з цього вийде. Дуже багато людей, а щойно лунала музика в переході. Я ледь не заплакала. Забігла в Вайкікі.
Подивлюсь, що тут. Ух ти, яка штука. Скільки коштує? Тисячу гривень. Ось така кофтинка. Угу. У Вайкікі завжди всього багацько. Були б розміри. Так, куртки дивимось. Демісезоночка. тисяча триста. Ну, яка прелесть. Маленький розмір. Так, тисяча п'ятсот. Да. Подивлюся, потім познімаю. Така чорна. Дуже люблю чорні куртки. тисяча сімсот.
Який мені треба.
Худі. Пальто. Дві тисячі гривень. Сіреньке. А ось красивий колір, карамель така. Теж тисяча сімсот. Отак виглядає. Без гудзиків на пояску. Ось баранчик, типу баранчика. Біленьке. Теж тисяча сімсот. Угу. Ось так. Ось шуби. Шуби. Тренд який? Штучне хутро. Ціна три двісті. Ось такі. Угу. Курточки. тисяча шістсот. Ось такі. Дві двісті. Косуха, дублянка. Штучна. Ну, таке, друзі, таке. Так. Пішли далі. Кофтинка ось симпатична висить. Це ж все синтетика. Так. шістсот сорок дев'ять. Подивлюсь, може собі візьму. Я хочу чорну, а це сіра. Я сірий колір не дуже. Це не мій колір. Але подивлюся. Так. І такі є, отакі.
Скільки? Тисяча гривень. Ось так це виглядає. А ця сіра така пальтовочна ткань. тисяча чотириста. Ой, так, ну щось, знаєте, Вайкікі є Вайкікі, це ж на любителя, друзі. Ось баранчик висить, маленький розмір. Ну, таке симпатичне, наче. тридцять восьмий, тисяча шістсот. Нічого так. Червоні светри. Скільки? Подивимось. вісімсот. Пухнастик леопард, ось він. І коштує дві тисячі, але, друзі, ну що це? Оце от що? Можна було якось охайніше пошити? Я ж кажу, Вайкікі, а оце от що на видному місці стик іде. Ну, можна було якось інакше пошити, щоб це було гарно, щоб це було презентабельно. Да. Так, а це беж. Бежевая така. Да. Так, всього багато, але воно все, друзі, ну, деякі моделі взагалі, ну, ну ніякі. Просто. Як завжди, черга на примірку. Жилеточки. Жилеточки по тисячу гривень. Різні кольори. Ось так. шістсот сорок дев'ять. Таке пінжачок. тисяча двісті. І музика. Так, підійдемо до цих пальт. Пальто дві чотириста. Подивіться, пальто різні, різних кольорів. Друзі, таке робиться. Скрізь, куди не зайдеш, музика волає. Ну, я не хочу мудохатися з музикою. В Вайкікі була там така страшна музика. Зайшла в Ашоп тільки що, на шапки подивитися. Теж музика. Коротше, скрізь повно людей і повно музики. Так, Інтертоп, Брокард, Жасмін, білизна.
До речі, дуже багато острівків з ювеліркою. Он там золотий вік, а острівки ось це срібло і золото. Друзі, деякі з вас називають срібло біжутерією. Ні, біжутерія – це не дорогоцінні метали. Біжутерія – це зовсім інше. Так, ну що, я ж хочу подивитися свій італійський магазинчик. Зараз я його знайду. Кіко, Кіко, Манго, там Колінс і Сінсей. Ну що, зайдемо в Кіко. Пішли. Всі щось фотографують. Це Кіко вам. Угу. Сінсей. А чому я сюди зайшла? Сама не знаю, бо тут музики немає. Кофтинки. Розміри маленькі тут. Мені тут ловити нічого. Пальто. Покажу вам Елка. Угу. Така, як штучна дубляночка. Ну, нічого так зовні.
Угу. Курток повно, воно все однотипне, що в Вайкікі, що тут. Не чіпляє око взагалі, друзі. Може, я не розумію? Ось така штучна дублянка. Ось її ціна. Сумки від Тотореллі. Сумки. Валізи. три сімсот, дві чотириста, дві п'ятсот, велика, три сімсот. Такі валізи. До речі, валізи непогані тут. Дивіться, скільки їх. Так, сумки, сумки. Ось мені подобається зелена. Зелена. тисяча п'ятсот із плащовки. Добрий день. Так, я хочу подивитися ще шкіряні сумки. Тут і взуття, дорожні сумки, чоловічі сумки, портфелі, ноутбуки для ноутбуків. І сумочки шкіряні. Наприклад, п'ять п'ятсот, от така, отака, от така, чотири чотириста вісімдесят. Шкіряні, непогані сумки. Так, ось пупсик. Схожа на мою. Ціна. Зараз ціну покажу: три п'ятсот сорок. Ручка. Ланцюжок отакий. І зроблена вона ось так. Ну, такі сумочки, дівчатка. А ті лакові, вони дорожчі. Показала вам. Так, і тут є також чобітки. Чобітки три триста п'ятдесят. Такі різні.
Так, виходжу, хоч тут і немає музики, я вже мокра вся. А там від торосів взуття, туди заходити не буду, я хочу у Вовк зайти. Тут, як завжди, музика у Вовк. Доброго дня. Так, ось піджачок, друзі. Скільки? Три вісімсот. Блузки. Ось гарна блузка висить. Скільки воно? До цін треба копати. Копати. Угу. Дивіться, як добре і гарно відшита куртка. Нічого собі, ось вам Вовк. Ну, це якість. Так, три чотириста, класна куртка. Така тоненька-тоненька, вітровочка така. Прелість. Голуба. Голуба. А ось дивіться, мішка Теді у виконанні Вовк. Скільки? Дві дев'ятсот білого кольору. Нічого так. Така жилеточка. два ікс ел. Дві триста. Дві триста. Небагато. Непогано пошита. А ось такий кремовий жилет. Угу. Нема ціни. Друзі, тут дуже мало простору, тому я ось так відійду і зніму. Ось непогане пальто. чотири двісті коштує, два ікс ел розмір. Під пояс. Ось ще таке кремове. Кремове. Точно таке кремове. Я вам показувала цей магазинчик, мережка. Ось він. Заходити зараз не буду. Я дуже хочу ось цю куртку. Дуже хочу її. Дороговастенька.
Ну, друзі, що хочу вам сказати, купила я її, купила. Вона мені дуже сподобалась, і я її купила. Тим більше це такий виробник. Значить, я знаю цього виробника, тому що в мене пальто цього виробника турецького. І хоч магазинчик італійський, але бачите, надибала турецького виробника, і куртка офігенна. На мені дуже гарно лежить, і мені вона личить, я сама бачу це. Так що я її купила. <laughs> З покупкою мене.